Події несуться і змінюються з такою швидкістю, що питання, задане на початку тижня в суботу, вже стає неактуальним. І як би не страждала економіка на Росії, вони згодні кору з дерев їсти, але воювати будуть. Орда є орда. Невже бюджети великих міст юридично нічим не захищені, і центральна влада може робити, що хоче? Виникає питання, а нам взагалі потрібен президент країні? Взагалі потрібен чи ні? Зеленський точно не об'єднує країну. Трамп зараз в дуже складному стані. Російська ядерна загроза – це така риторична фігура. Вітаю, друзі! У нас сьогодні вихідні і, як завжди, наша рубрика «Війна все спише». На жаль, я трохи прихворів і по голосу ви це чуєте, але постараюся якось так, не зриваючись, щоб не впасти в кашель, зробити цю програму. Отже, як завжди, починаємо із спонсорських дописів. Дуже вам дякую всім спонсорам і всім постійним читачам за те, що ви тримаєте мене на духу і моїх помічників, щоб ми все-таки стараємося, щоб регулярно з'являлися програми. Я планую повернутися також до огляду книг. Отже, що ми маємо? Сігал. Дякую, Сігал, за спонсорство і за активні дописи. Щира подяка, пане Володимире. У мене 13-річна донька навіть питає, а чому ціни на продукти ростуть? Чи не мають вони зменшуватись і бути пільги для українців, щоб вони не виїжджали з країни під час війни? Навіть діти це розуміють, бо мислять за збереження країни. Тож якщо зашобла все робить навпаки, то чи за свої інтереси вони турбуються? Ну, в них завдання взагалі було розграбувати країну і чкурнути, щоб країна зникла як суб'єкт. Тобто руський спонсор дарував їм все вкрадене і обіцяв не розслідувати, оскільки країна як суб'єкт зникне, а це їм була плата за знищення країни. Так що насправді механізмів підтримки населення, активної підтримки дуже багато. Можна стимулювати фермерів, можна стимулювати переробників, можна стимулювати імпортерів. Бо, на жаль, ну, Україна, до речі, країна унікальна, вона в стані на 90, по-моєму, 1% забезпечувати себе продуктами харчування. Ну, ми кави, наприклад, не виробляємо, ми не виробляємо Ну, ваніліну, цитрусових не виробляємо поки що. Поки що клімат змінюється. Зараз повернулися до виробництва бавовни. Це ще поки експериментальні йдуть розробки, але бавовну Україна вирощувала свого часу, рис Україна вирощувала. Тобто у нас унікальні можливості. Зараз зміна клімату, але ж, розумієте, ці хлопці, вони не про розвиток виробництва. Сьогодні мій товариш написав, каже, дивися, вдарили по американському підприємству Мукачево, по якому ніколи не били. По Мукачеву мається на увазі місце. Я люблю Мукачево, у мене там повно друзів. І, знаєте, я навіть вважаю себе мукачівським, я завжди жартую, бо я працював на теплоході Мукачево Чорнобильської експлуатаційної бази флоту, ЧРЕБ, річкового флоту. І я після того жартую, що я теж мукачевець. Але, розумієте, ну не мислять вони категоріями суспільного добробуту і суспільного успіху. Вони мислять категоріями особистої наживи. І вони приходили для того у владу. Це ж було видно зразу. Мені якось один товариш, який з дуру голосував за Зеленського і розумів, що споров дурницю, але коли зробили шматок дороги, він каже, ти диви, дорогу ж зробили. Я кажу, так слухай, вони з тебе з кишені забрали більше грошей, ніж зробили тобі дорогу. Ну, це таке. Продовжуємо. Вікторія Романович. Пані Вікторія, дякую вам за спонсорство і за регулярні дописи. Доброго дня, пане Володимире. Єрусалим вітає. Події несуться і змінюються з такою швидкістю, що питання, задане на початку тижня в суботу, вже стає неактуальним. Тому поки що просто бажаю здоров'я і наснаги та дякую за працю. Дякую, пані Вікторія. Справді, зараз почався такий якийсь маховик. Причому, знаєте, що найцікавіше? От ще навесні кількість гравців, які могли, ну, якось включатися, міняти логіку української війни, ну, виходу України з війни, вона зараз починає наростати. І це, ну, ця кількість невідомих, вона ще більш ускладнює будь-яке моделювання. Продовжуємо. Лариса Коза. Пані Ларисо, дякую вам, як завжди. Ви завжди пишете глибокі, змістовні дописи, підтримуєте канал, модеруєте на дружніх каналах. Це дуже важливо для українського сегменту YouTube. Вітаю, пане Володимире. Нарешті ми пережили зустріч на Алясці, зустріч в Білому домі. Зараз всі обговорюють результати і якісь перемовини між Трампом і Зеленським, і де вони можуть відбутися. І все це на фоні страшних обстрілів наших територій. Навіть Закарпаття, яке вважалось найбільш захищеною територією, відчуло на собі наслідки ударів.
Я колись писала, що цей рік буде роком перемовин і нібито домовленостей, але вважаю, що це не наблизить нас до закінчення війни. Для мене слово «мир» стало токсичним. Згадую радянський лозунг «миру мир». Для нас є або перемога, або поразка. І як би не страждала економіка на Росії, вони згодні кору з дерев їсти, але воювати будуть. Орда є орда. Сьогодні була дуже обурена голосуванням у Верховній Раді, коли пограбували бюджет Київради. Пане Володимире, чи свідчить це, що реформу децентралізації ми вже поховали? Адже так можна буде робити з кожним великим містом. Що ви про це думаєте? Невже бюджети великих міст юридично нічим не захищені? І центральна влада може робити, що хоче? Дякую за працю. Тримаємося завдяки нашим Збройним силам. Насправді це грубе порушення прав місцевого самоврядування, це незаконно. Але оскільки воєнний стан, то можна щось витворяти. І тут же питання в тому, що, розумієте, місто планувало 8 мільярдів в якості різних там закупівель передати на Збройні сили. Тепер ці гроші з міста забирають і кидають на якісь соціальні програми імені Зеленського. Тобто, врешті-решт, вони кидають ці гроші на його виборчі майбутні якісь там популістські заходи. Вони забрали у військових гроші. Вони не лише забрали у місцеве самоврядування, вони дубль виконали. І в місцевої влади гроші забрали, і в війська ці гроші не дійшли. Розумієте, в чому підлість їхньої діяльності? От це найстрашніше. Так що, насправді, децентралізація працює, вона встоїть, але і після Зеленського доведеться наново переписувати Конституцію, мені здається. І взагалі зараз на тлі цього Зеленського виникає питання, а нам взагалі потрібен президент в країні? Взагалі потрібен чи ні? Бо ми все-таки якусь велику ставку робили на гетьмана, на особу першої людини в країні. Тобто на особу, яка мала би балансувати різні регіональні впливи, різні там, ну, скажімо так, егоїзм індустрії різних, тобто об'єднувати країну. Зеленський точно не об'єднує країну. Це, <laughs> ну, він не приходив у владу для того, щоб об'єднувати країну. От в чому. І всі це знають.
Бог з ним. Продовжуємо. Сігал. Вітаю, пане Володимире. Дякую за вашу невтомну працю. Не хочу коментувати політичні події, в яких нічого не зрозуміло достеменно, а їх трактування постійно змінюється. І поки всі зайняті трактуванням зустрічей на Алясці та Вашингтоні, зе-влада обкрадає військових як мінімум на 8 мільярдів гривень і відволікає черговими казками про вундервафлю, ракету «Фламінго». Здається, що ця крилата ракета FP-5 розробників із Об'єднаних Арабських Еміратів, яку привезли на виставку IDEX. Тобто виставковий макет ніякого масового виробництва. А ще б хотілося нагадати про повідомлення мега-досягнень, цитую Віктора Уколова. У серпні 24-го року успішне бойове застосування турбореактивної ракети дрону «Паляниця» з дальністю 700 км і бойовою частиною 100 кг. У серпні 24-го року випробування універсальної балістичної ракети, ймовірно, «Грім-2». У грудні 24-го року крилата ракета «Дрон Пекло» з аналогічною дистанцією 700 км, що вже ніби то випускається серійно. У грудні 24-го року ракета «Рута», яка нібито проходить випробування. У лютому 25-го крилата ракета «Трембіта» з дальністю понад 140 км. У березні 25-го нова ракета «Довгий Нептун» з дальністю 1000 км, яка нібито успішно пройшла випробування і була застосована в боях. Але чомусь ми сподіваємося у цього на Захід і його у всьому на Захід і на його ВПК. Попри все, Україна була, є і буде. Справа в тому, що розробляти ракети – це ініціативні групи, хоча і Державне конструкторське бюро теж розробляло. Ну, принаймні, Сапсан або Грім-2 – це державна розробка. Хороші розробки були, ще ж були протиповітряні ракети, не тільки ударні, ще були зенітні ракети розроблялися. Тобто, в цілому, влада пішла дуже таким підлим способом окозамилювання. Всякого дрантя випробовується в нас дуже багато, і воно клянеться, що це передсерійні зразки, але потім все це щезає і поодинокі вироби використовуються у військах, але це не приносить ні впевненості, ні, знаєте, такої розуміння потенціалу свого. Добре, ця ракета «Фламінго», про яку говориться, це справді аналог «Томагавка», по суті. Вона має найбільший боєзаряд із наших ракет, хоча Мені здається, що якраз на Грім-2 теж готувався якийсь варіант ракети на 1000 кг вибухівки. Тобто загалом, як ну, медіа, така активність, медіа окозамилювання і введення противника в оману з цими виробами нашими. Ну от є, але це, до речі, все наслідок великої децентралізації, тому що можна було б виготовити, наприклад, Росія може безпечно на великих площах розміщати дуже масове серійне виробництво того ж самого шахеда. Вони на двох підприємствах в Алабузі і в Іжевську клепають їх просто безперервно. Тому що налагоджене виробництво елементної бази і все. А в нас, мені здається, кожне конструкторське бюро, яке ставиться на потік, ну, максимум, чого досягає, це партнерство, наприклад, в сусідніх країнах. От поляки наші стартапи охоче розглядають зараз. І потім, ну, максимум це такі низькосерійні пакети виробничі. Нема такого, щоб, знаєте, хтось чув про запуск одномоментно 50 ракет якогось зразка одного. Нема такого. Тому все це Віктор Уколов просто показав, як серійно бомбляться наші мізки всякими оптимістичними заявами про ну, успішне, якісне наше озброєння. Але ж, що ми бачимо на фронті? Та не бачимо ми його, ми не бачимо навіть того озброєння українського добротного, хай не високотехнологічного, але дуже добротного. Гаубиць не вистачає наших, боєприпасів знову не вистачає наших. Тому отака ситуація, що ну, окозамилювати Банкова навчилася. Вони їздять по вухах, тому що люди хочуть почути, що трапиться якийсь універсальний засіб, який дасть нам змогу розгромити ворога. Універсальним одним засобом ми не розгромимо. Ми розгромимо великим набором масових виробів, а самі ми цього виробити не можемо. На жаль, ну, для чого вони тримають оце юне дарування Сметаніна? По суті, ну, якщо розібратися так по тих виробах, які найефективніші і приносять найбільший успіх ну, українській авіації, то це все базувалося на розробках Ну, спочатку аматорських груп, потім там, де держава знайшла для себе якусь корупційну компоненту, тих вони підтримали. А хто виробляє якісні штуки, але не може навіть на поріг кого не пускають Міністерство оборони, ну той виробить сам за свої гроші два десятки виробів цікавих, віддасть війська і змушений буде переїхати в Польщу, якщо поляки раптом побачать, що цей виріб дуже цікавий для перспективи, то вони будуть його виробляти. Це така логіка, яку вибудував Зеленський за час свого правління. Вікторія Романович. Дякую, пані Вікторія, за спонсорство і за змістовні дописи. Доброго дня, пане Володимире. Єрусалим вітає. Що може означати ця дивна поведінка Трампушки, який посеред переговорів з Зелею і першими особами Європи зривається і біжить телефонувати Путлеру? І чому ні один на тій зустрічі не питав, що це було? А я от питаю, мені не зрозуміло. Виглядає як неповага до співрозмовників, намагання доложити наверх. З докладом не можна було почекати до кінця перемовин. Що це за сверблячка? Дякую. Ну, по-перше, Трамп шоумен, і йому треба влаштувати весь час шоу. Тому шоу було здійснене, але західні партнери дивляться, ну, знаєте, вони сприймають його як людину в потребі, те, що називається. Тобто він такий інвалід політичної праці, і треба коригувати свою поведінку, ну, як з інвалідом поводитись, і все. На жаль, бо це все-таки найголовніша країна на планеті, і вона, на жаль, обрала для себе. Але, знаєте, мені сумно, але не нам вказувати американцям, який в них має бути президент. Тут наше населення нам всучило. Так що просто Трамп зараз в дуже складному стані. В нього він нарешті по-справжньому відчув, минуло півроку його президентства, і все, що він хоче видати за свою перемогу, всі прекрасно розуміють, що це не його перемога. Удар по Ірану – це ж не його заслуга, це Нетаньяху і військових ізраїльських. Примирення Кавказу, так Азербайджан з Вірменією самі без Трампа пройшли тяжкий шлях до взаєморозуміння. Серйозний шлях пройшли. І Трамп їм потрібен був, ну, як останній, так би мовити, штрих для зіскакування із російської голки. І вони зіскочили разом, Вірменія і Азербайджан.
Тому мені здається, що Трамп зараз взагалі буде панікувати певний час, бо швидше за все, ну, десь 3 вересня почнеться політичний сезон в США. Ну і ці всі історії плівки Епштейна, їжа, там і економічні деякі моменти. <laughs> Всю ту економічну модель, що Трамп нав'язував, вона не працює. Якість життя погіршилась. До речі, дуже суттєво збільшилась підтримка України. Це мене надихає. Це мене по-справжньому надихає. І ще один ваш допис, пані Вікторія. Дякую вам за спонсорство. Доброго дня, пане Володимире. Єрусалим вітає. Днями натрапила в коментарях на таку думку. Америка десятиліттями жила під єдиною страшилкою ядерної війни з СРСР. Тому немає й не буде пекельних санкцій, а тим більше при Трампушки. І так ясно, з яких причин. Чи згодні ви з такою думкою, чи дійсно сучасна Росія являє собою таку загрозу? Бо деякі джерела припускають, що і ядерка в Росії вже давно проржавіла. Дякую і здоров'я. <clears throat> Дякую вам, пані Вікторія, особливо за натяк на здоров'я, бо <laughs> це часом бувають такі дні, що відчуваєш. Так от, розумієте, вся та логіка в тому, що страшилка вже скисла. Тобто вона працює тільки на 60+, на тих людей, які ще пам'ятають існування. Тобто на дорейганівських людей. По-перше, демографічна структура штатів суттєво змінилася, і вони не пам'ятають, що був якийсь Радянський Союз. Ну, якась Раша була, є і буде. Але суті холодної війни вони не пам'ятають. Вона вже, ну, люди пережили це страхопудоло. Тому, звичайно, що хтось цим, так би мовити, трупиком совка махає перед носом. Але ні. Навіть Трамп прекрасно розуміє, що російська ядерна загроза – це, ну, це така риторична фігура. Американці, до речі, в цьому сенсі пройшли певну еволюцію щодо виробів ядерних, щодо боєголівок. Вони навчилися виробляти голівки з керованим об'ємом вибуху. В польоті можна перепрограмувати із там 100 кілотон на 5 кілотон. Оце штука. Оце штука. І цього в Росії бояться. Тобто Росія з переляку сама витягнула незнищену ракету «Орешник», вдарила по території України, продемонструвала, що вона зневажила угоду із США про ракети малої і середньої дальності.
І щоб показати свою безшабашність, що ми можемо. Ну, і кого це переконало? Це нікого ні в чому не переконало. Тому ядерні загрози себе вичерпали. Всі прекрасно розуміють, що ядерна зброя, от подивіться, країни, які володіли ядерною зброєю, скільки потерпіли поразок у війні. Китай від В'єтнаму в кінці 70-х. Америка від В'єтнаму в 70-х. Радянський Союз в Афганістані. Росія в Ічкерії першу війну вона програла. Тобто, ну, якщо Росія безшабашна, то їй застосовувати ядерну зброю, щоб лякати інших, треба було на своїй території. Значить, нема ніякої ядерної зброї. Значить, всі розуміють, що воно бахне, засмітить світ, але ефекту політичного не буде. Люди не бояться. Люди не бояться. Тим більше, що, ну, тут, якщо говорити про російське населення, то, по-моєму, воно боїться вже всього, крім ядерного вибуху. Вони швидше за все скажуть, та бахні вже на території Росії. Ви пригадуєте, ця пришелепкувата Симонян почала розповідати про те, що треба підірвати ядерний боєприпас на територію Сибіру, щоб показати світу, які ми безглузді. Так ви вже Орешника кинули на територію України. Показали, які ви дебіли. Ну і що? Бог з ним. Тому ці страшилки, звичайно, вони надихають це болотне населення, але ефекту політичного і мілітарного воно не дасть. Продовжуємо. Любов Левада. Вітання вам із Запоріжжя. Хочу сказати, що Петро Порошенко програв інформаційну війну. Звичайно, що проти нього працювала потужна інформаційна машина як в Росії, так і в Україні. Але все ж таки демократія, справедливість повинні бути з кулаками, з зубами в два ряди, як в акули, і коли треба було влучно і боляче бити і гризти. Але при ньому було просто розгул демократії. В екрани повилазило всяке дрантя, таке верзли, що на голову не натягнеш. Вже тоді треба було заборонити Московську церкву, заборонити фільм «Слуга народу». Вже тоді треба було відкривати кримінальні справи проти 95-го кварталу, навіть за їх фінансові махінації.
За несплату податків, за їх антиукраїнську діяльність. Вже тоді можна було проти Коломойського і Зеленського відкрити кримінальні справи за відмивання коштів з Приватбанку, а канал 1+1 виставляти на відкритий продаж із залученням іноземних представників. На жаль, цього не було зроблено, і тому зараз країна вмивається кров'ю. А ви не думаєте, що в Україні були зобов'язання євроінтеграційні щодо свободи слова? Ви не задумувалися про це? Так от в Україні були свої зобов'язання перед Євросоюзом про свободу слова і про свободу совісті. Московських попів треба було б грохнути. Але європейці кажуть, ну це ж перешкоджання свободи совісті. Інше перешкоджання свободи слова. Ну і тому Порошенко вимушений був. 95% медіаресурсів працювали проти нього зранку до ночі, але заради євроінтеграції він не міг їх давити, чавити і розганяти. Розумієте? Це була пожертва заради безвізової нашої євроінтеграції. До речі, ще одна з вимог була – це якість виборчої кампанії. Порошенко програв вибори, але він забезпечив якісну, чесну виборчу кампанію. Що, по суті, Європу надихнуло, що ми таки дійсно пройшли певну світоглядну, ну, якусь, я б сказав, революцію. Бо застосування сили – це рецидив совка. Атака на нас з боку Росії – це рецидив совка. Але наш опір совку – це якраз побудова майбутньої демократії. Продовжую. Рената Кушнарчук. Будьте здорові, пане Володимире, ви нам потрібні. <laughs> Дякую, дякую. Пані Ренато, дякую вам. Олег Заєць. Підтримую патріотів України. Слава ЗСУ. Велика подяка Європейській солідарності і Петру Олексійовичу. Тримаймося, все буде добре. Знаєте, те, що День прапора і День Незалежності став частиною свідомості більшої частини українців, це надихає. Це значить, що ми багато правильних речей зробили. І ця нинішня стійкість українська, яка, знаєте, з точки зору Московії, такий нещасненький державний апаратик зі злодюжками мав би давно все завалити. Але ж українська стійкість – це українська солідарність, а не підкоряння якомусь жлобику начальнику.
Оце важливо. За цього варто жити. Вітаю всіх з Днем Прапора і з Днем Незалежності. Переможемо. Дякуємо Збройним силам за їх працю.